Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – системи лінійних нерівностей з однією змінною. Якщо потрібно знайти всі спільні розв'язки двох нерівностей або декількох нерівностей, то кажуть, що треба розв'язати систему нерівностей. Розв'язком системи нерівностей з однією змінною називають значення змінної, за якої перетворюється на правильну числову нерівність кожна нерівність системи. Розв'язати нерівність значить знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Отже, ми з вами зараз, використовуючи оці правила, спробуємо знайти розв'язки таких систем. Працюємо за підручником «Алгебра 9» під редакцією Мерзляк. Перший номер, що ми розв'язуємо, буде номер 613. Номер 613. Перша система. Х менше або дорівнює 2, х менше або дорівнює мінус одиниці. Для того, щоб розв'язати цю систему, ми маємо знайти всі значення змінної х, за яких кожна з цих нерівностей перетворюється на правильну числову нерівність. Ми покажемо розв'язок на числовій прямій. Креслимо числову пряму. На ній позначаємо ці числа. Оскільки нерівності не строгі, то точки будуть зафарбовані. Зліва буде точка мінус 1, а справа буде точка 2. Х менше 2, показуємо штриховкою всі числа, які менше 2. Х менше мінус одиниці, всі числа, що менше мінус одиниці, показуємо теж. Ви бачите, що подвійна штриховка намальована на проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці. Значить, це є розв'язок. На цьому проміжку знаходяться всі числа, які перетворюють кожну з цих нерівностей на правильну числову нерівність. Пишемо х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці, включно мінус одиницю. Друга нерівність, друга система. Х менше або дорівнює 2, х більше мінус одиниці. Числа ті самі, трошки змінено знаки. Давайте подивимося на малюнок.
Мінус 1 – це буде порожня точка, 2 – це буде зафарбована точка. Всі числа, що менше 2, знаходяться зліва від числа 2. Всі числа, що більше мінус одиниці, справа від числа мінус 1. За малюнком добре видно, що подвійна штриховка знаходиться на проміжку між цими числами. Ось цей проміжок. Значить, це є розв'язок, на ньому є всі ці значення, які перетворюють кожну з нерівностей на правильну числову нерівність. Мінус 1 не входить у множину розв'язків, тому тут кругла дужка, вирізана точка, строгий знак нерівності. Мінус одиниця, 2, 2 точка зафарбована, квадратна дужка, нестрогий знак нерівності. Далі розв'яжемо нерівність шосту, систему нерівностей шосту. Х більше, ніж 2, х менше, ніж мінус 1. Знову подивимося на малюнок. 2, порожня точка, мінус 1, порожня точка. Строгі знаки нерівності, порожні точки. Більше, ніж 2 – це всі числа, що розташовані справа від числа 2. Менше, ніж мінус 1 – всі числа, що зліва від числа мінус 1. Ви бачите, що жодних перетинань немає. Немає жодного спільного числа для цієї системи. Всі числа, що є розв'язками першої нерівності, не підходять до другої, а всі, що є розв'язками другої, не підходять для першої. Тобто тут х належить порожній множині. Розглянемо сьому систему. Х більше або дорівнює 2, х менше або дорівнює 2. Подивимося на малюнку, що відбувається. Число 2 є кінцем одного проміжку і початком другого. Х більше або дорівнює 2. Всі числа разом з числом 2 – це ось ці розв'язки. Далі, х менше або дорівнює 2 – це всі числа, що менше 2, включно число 2. Ви бачите, що всі числа, що знаходяться зліва від числа 2, вони не є розв'язками першої нерівності, а всі числа, що справа від числа 2, не є розв'язками другої нерівності. Тільки одне спільне число 2, де зустрілися ці проміжки, є розв'язком, тому пишуть х належить множині, яка складається із одного числа 2. 2 є розв'язком і першої нерівності, і другої нерівності. І ще одну систему розглянемо.
Х більше або дорівнює 2, х менше 2. Начебто схожі дві системи, але давайте розглянемо, що відбувається тут. 2 зафарбована точка. За першою нерівністю ми бачимо більше або дорівнює 2, і всі числа, що більше 2, знаходяться справа від числа 2. Друга нерівність каже, що ми не можемо взяти 2 у множину своїх розв'язків, тому я її виріжу, цю двійку, і всі числа, що менше 2, знаходяться зліва. І тепер очевидно, що х належить порожній множині, бо та двійка, яка є розв'язком першої нерівності, не є розв'язком другої нерівності. Значить, спільних розв'язків у них взагалі немає. Рухаємось далі. Далі ми з вами розв'язуємо номер 6,14. Номер 6,14 із підручника Алгебра 9 під редакцією Мерзляк. Перша система. Х мінус 4 менше 0. 2х більше або дорівнює мінус 6. Спочатку спростимо цю систему. В першому рядочку, в першій нерівності перенесемо мінус 4 вправо з протилежним знаком, отримаємо х менше 4. Тут поділимо на 2, 2 додатне число, знак нерівності не змінюється. Х більше або дорівнює мінус 3. Тепер позначимо на числовій прямій результати розв'язання. 3 число розташоване лівіше, мінус 3, зафарбована точка, 4 число розташовано правіше, порожня точка. Х менше 4, всі числа, що лівіше числа 4. Х більше мінус 3 або дорівнює, всі числа, що розташовані правіше. Ви бачите спільний проміжок там, де подвійна штриховка. Значить, х належить від мінус 3 до 4, мінус 3 включно, 4 не включно. Далі, наступна система х мінус 2 більше 3, мінус 3х менше мінус 12.
Знайдемо х із першої нерівності, перенесемо мінус 2 вправо, буде плюс 2, буде х більше 5. Тут х, знак був менше, змінюється на протилежне, оскільки ділимо на мінус 3, більше 4. Все, ми спростили систему. Тепер виконуємо графічну інтерпретацію. 4, 5. Числа, що більше 5, розташовані справа від числа 5. Числа, що більше 4, розташовані справа від числа 4. І ви бачите, що спільна штриховка на проміжку від 5 до нескінченності. Значить, це є розв'язок. Х належить від числа 5 до плюс нескінченності, 5 не включаємо. Далі, третя система. Х плюс 6 більше 2, х четвертих менше 2. Перенесемо 6 вправо з протилежним знаком, х більше мінус 4. А тут все домножимо на 4, буде х менше 8. Тепер виконуємо малюнок. Мінус 4 зліва, 8 справа. Числа більші, що мінус 4, знаходяться справа від цього числа. Числа менше, ніж 8, зліва від числа 8. Спільний розв'язок на проміжку з подвійною штриховкою. Х належить від мінус 4 до 8. Обидва числа не включаємо. Я пропустю декілька систем, ми розглянемо шосту. Х мінус 2 менше 1 плюс 3х. Це перша нерівність. Друга нерівність 5х мінус 7 менше або дорівнює х плюс 9. Перенесемо доданки з іксами вліво, без іксів вправо, при цьому знак нерівності залишається незмінним, змінюються тільки знаки доданків. Х мінус 3х буде мінус 2х. Менше, мінус 2 переносимо плюс 2, 1 плюс 2 – 3. Далі 5х мінус х буде 4х, менше або дорівнює, мінус 7 переносимо вправо, буде плюс 7, 9 плюс 7 – 16.
Знайдемо х із першої нерівності, розділимо обидві частини на мінус 2, знак нерівності розвертається. Х більше, ніж мінус 1,5, х менше або дорівнює 4. Все. Тепер виконуємо малюнок. Мінус 1,5 порожня точка, 4 зафарбована точка. Числа, що більше мінус 1,5, розташовані справа, числа менше або дорівнюють 4 розташовані зліва. Подвійну штриховку цієї системи ми бачимо тут, між точками. Х належить проміжку від мінус 1,5 до 4, включно 4. Наступна система, яку ми з вами розв'яжемо, дев'ята. 4х плюс 19 – це перша, 4х плюс 19 менше або дорівнює 15х мінус 1. Далі 10х менше 3х плюс 21. Знову переносимо з іксами вліво, без іксів вправо. Спрощуємо. 4х мінус 15х буде мінус 11х менше або дорівнює 19 переносимо вправо, буде мінус 20. Мінус 19 мінус 1 мінус 20. Далі, тут переносимо 3 вліво, х, 3х, 10 мінус 3х, 10х мінус 3х буде 7х менше 21. Далі, <clears throat> першу нерівність ділимо на мінус 11. Від'ємне число, знак нерівності розвертається. Х більше або дорівнює 20 одинадцятих можемо записати. Можемо виділити цілу частину, буде 1,9 одинадцятих. Далі, а тут х менше, 21 ділимо на 7, буде 3.
Все, тепер виконуємо малюнок. 1,9 – це число, що розположено зліва, розташовано зліва. Так, хвилиночку. 1,9. 3 справа – це порожня точка. Числа, що більше, розташовані зліва, що менше розташовані справа, а що менше розташовані зліва. Так, і видно спільний проміжок. Х належить від 1,9 до 3, 3 не включно. Далі ми з вами розглянемо подвійні нерівності. Подвійні нерівності розв'язуються двома способами. Можна їх розв'язати за допомогою властивостей числових нерівностей, як ми будемо робити сьогодні на уроці, а можна розв'язати за допомогою систем. Номер 6,16. 6,16. Подвійні нерівності читаються і записуються, починаючи із середньої частини нерівності. Перша нерівність така. Х мінус 4 більше, ніж мінус 3, але менше, ніж 7. Ми будемо використовувати властивості числових нерівностей. Пам'ятаємо, що якщо ми до всіх частин нерівності додамо або віднімемо одне й те саме число, від цього знаки нерівності не змінюються. Ми отримаємо нерівність рівносильну даній. Тому ми будемо додавати число 4. Чому додавати? Тому що нам треба отримати х, знайти х. А щоб позбутися оцього від'ємного доданку, маємо додати 4, тоді сюди додамо 4, а щоб отримати рівносильну нерівність, додамо 4 і до правої частини, і до лівої частини. Тут 4 і мінус 4 взаємознищуються, виходить просто х. Тут виходить 1, мінус 3 плюс 4 буде 1, а тут 11. Все, ми нерівність розв'язали. Ми бачимо, що х знаходиться між числами 1 і 11, тому маємо записати відповідь х належить проміжку від 1 до 11. Навіть малюнок тут виконувати не треба. Друга нерівність. 3х плюс 0,6 більше або дорівнює мінус 2,4 і менше або дорівнює 3.
Тут ми маємо виконати дві дії. І так, спочатку ми віднімемо 0,6 від обох частин цієї нерівності, від трьох частин, а потім поділимо на 3. Віднімаємо 0,6. Тут вийде 3х, тут віднімемо 0,6, мінус 2,4, мінус 0,6 буде мінус 3. Обидва числа від'ємні, тому ми їх додаємо і знак мінус у відповіді. Тут віднімемо 0,6, вийде 2,4. Тепер все ділимо на 3. 3 число додатне, тому отримаємо посередині х, знаки нерівності не змінюються. Мінус 3 поділити на 3 буде мінус 1, 2,4 поділити на 3 буде 0,8. І запишемо результат. Х належить проміжку від мінус одиниці до 0,8 включно. Третя нерівність. 6 мінус 2х більше або дорівнює мінус 0,8, додатне число, і менше 1,4. Тут теж дві дії. Спочатку ми віднімемо число 2, а потім 6, а потім розділимо на мінус 2. І так, віднімаємо 6. Виходить мінус 2х. Не загубіть цей мінус. Ми 6 відняли, залишилось мінус 2х. Тут ми віднімаємо 6, значить мінус 6 плюс 0,8, 0,8 буде мінус 5,2. Від правої частини віднімемо 6, мінус 6 плюс 1,4, це буде мінус 4,6. Тепер ми маємо поділити на мінус 2. Поділити на мінус 2 – це означає, що знаки нерівностей мають змінитися на протилежні. Для зручності ми з вами, щоб не робити зайвих рухів, запишемо, тут поділимо на мінус 2, буде просто х, а результат ділення на мінус 2 правої частини ми запишемо зліва із своїм оцим знаком нерівності. Буде більше, ніж 2,3, а цей знак цей результат ділення мінус 5,2 на мінус 2 запишемо справа із своїм знаком 2,6. Тобто ми зробили отакі перетворення. Цей результат сюди, а цей сюди.
Виходить, що х знаходиться між числами 2,3 кругла дужка і 2,6 квадратна дужка. Маємо розуміти, що при діленні на мінус 2 тут буде число 2,6, знак розвертається, тут х, знак розвертається 2,3. Але якщо ми перевернемо цю нерівність, то ми отримаємо те, що ми отримали. Тоді для зручності можна це робити таким чином. І четверта нерівність. Записуємо х п'ятих мінус 2 більше, ніж 4, але менше або дорівнює 5. Спочатку додамо 2. І вийде х п'ятих більше, ніж 6, але менше або дорівнює 7. Тепер все помножимо на 5, нам треба позбутися оцього знаменника. 5 число додатне, тому знаки нерівності не змінюються, і вийде х більше, ніж 30, але менше або дорівнює 35. Х належить проміжку від числа 30 до числа 35. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Далі буде.